Дев'ятниця до святого Спиридона Тримифунтського. Перший день. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче святителю Спиридоне, заступайся за мене грішного, щоб я з твоєю допомогою міг мужньо і успішно переборювати спокуси злого духа та всі мої пристрасті і пожадання. Закрий двері мого серця перед прагненням земної слави і дочасного майна, не дай доступу ненависті і заздрощам, віджени від мене гріховні думки і бажання та дай силу подолати їх. Амінь. День перший. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Матея п'ять три. Спаситель Христос навчає, що Царство Боже ми повинні приготовити вже тут, на землі. Земне життя є початком життя у Царстві Небесному. Першим кроком до осягнення цієї мети є створення духовної убогості і порівняння своєї моральної негідності із досконалістю, до якої ми покликані дійти. Гордий своєї праведності фарисей вважав зайвим стремління до досконалості, і вона була йому недоступна. Митар, який усвідомлював свою духовну убогість і зі сльозами просив у Бога про милосердя, власне, у цьому стані і у цій свідомості своєї гріховності та духовної убогості розпочав свій шлях до досконалості. Святий Спиридон Тримифунтський чудотворець був звичайним пастухом. Цей син небесної столиці Вишнього Єрусалима був родом із острова Кіпр, що за його всі називають Кіпріотом. Наслідуючи образ життя патріарха Якова, він став пастухом овець. Віддалившись від будь-якого спілкування і перебування із натовпами людей, подвизався в самітності, молитві та безкорисливому житті. Ця його любов пастуха до духовної убогості стала підставою його вибрання на пастиря Христового стада. Таким чином, пастух овець стає пастирем людських душ. Дбання про духовну убогість як свою, так і своїх духовних овечок яскраво ілюструє своїм життям святий Спиридон.
Коли на острові настав голод, то хліботорговці намагалися скористатися людським нещастям. До святого Спиридона звернувся мешканець Тримифунта, який зі своєю родиною страдав від голоду. Бідар просив хліботорговця спасти його від голоду, проте дати в борг хліба торговець відмовився. Спиридон, почувши це про немилосердного богача, запалившись вогнем Святого Духа, сказав: «Іди додому, бо завтра твій дім наповниться хлібом, а багач сам буде просити тебе брати у нього хліб без відсотків». Бідняк подумав, що святий лише хоче його потішити. Але вночі ж пішла величезна злива, так, що засіки багача від цієї зливи попадали і розвалилися, а весь запас збіжжя вимило водою на дороги. Багач зі своїми слугами бігав по місту, просив усіх допомогти йому і брати всім хліб без відсотків, щоби із багача не перетворитися на бідаря. Усі жебраки збирали збіжжя по дорогах не тільки в достатку, але й понад міру. Коли прийшов і наш бідняк подивитися на засіки, що рухнули, то багач сам просив бідняка брати у нього хліб без відсотків. Так звершилося пророцтво провидця Спиридона. Однієї ночі злодії підійшли до загону, де перебувало стадо святого Спиридона. Всю ніч вони намагалися схопити найбільшого барана. А коли ж схопили його і подалися до виходу, то невидима сила закувала їх, мов кайданами. Так простояли вони до ранку. Прийшовши вранці до загону, святий Спиридон почав їх із терпеливістю повчати про заповідь Божу «не кради». Сам Спиридон, виконуючи заповідь не віддавати злом на зло, помолившись, звільнив їх від невидимих пут. А коли ж відійшли на деяку віддаль вони, наказав їм повернутися до нього. Перелякані, що їх очікує суд, впали до ніг святого Спиридона, просячи про помилування. Він же з посмішкою на устах дав їм ягня, виявляючи не тільки незлопам'ятність, але і велику доброту. Молитва до святого Спиридона. О преблаженний святителю Спиридоне, ублагай доброту чоловіколюбця Бога, нехай не засудить нас по наших беззаконнях, але нехай вчинить з нами за милістю своєю. Випроси нам, рабам Божим, імена. У Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я, душевне і тілесне.
Визволи нас від усяких бід душевних і тілесних, від усякої журби та диявольських підступів. Молися за нас біля престолу Вседержителя і благай Господа, нехай подасть нам багатьох гріхів наших прощення, тихе й мирне життя, та нехай дарує нам бездоганну і мирну кончину нашого життя. Нехай сподобить нас вічного блаженства у майбутньому віці, та нехай безнастанно засилаємо славу і благодарення Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вервичка до святого Спиридона буде у посиланні в коментарях і в описі.